Добрий вечір, кияни. Місто Київ. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на двадцять дев'яте, тридцяте і тридцять перше. Будемо дивитись так, на три доби. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Київ. двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше. Угу. Знов є і ракети, і шахеди у вас. І показує, що це буде скоро. І знов показує, що левова частина буде збита за межами міста. Буде працювати П П О, але чомусь знов ця карта пустоти. Вони хочуть вдарити по якомусь об'єкту, а в них не виходить туди дістати. І вони скільки не б'ють, і все марно. І падає загроза фізичних ушкоджень, але тим, хто працює на цьому об'єкті. Загроза для них. Погано. І сльози знов випали людям. Погано. Карти погані на ці три доби. Зараз будемо дивитися Київську область. Київська область, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше грудня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Ну, знову у них прям цей об'єкт. Я не розумію, чому він падає і за межами, і в місті. Ну, однакова карта. От як в, в, в останній раз було. Знову ракети і шахеди падають.
Є загроза фізичних ушкоджень, тут пада. Загроза фізичних ушкоджень за межами міста теж пада. І теж, ну, це якийсь об'єкт, він на межі міста, чи що, не можу я зрозуміти, чому воно пада. Це на межі міста об'єкт якийсь, так, не може такого бути, мабуть. Ой, кияни мої любі, що тримайтесь. Карти погані, дай Бог, щоб воно нічого не, сп- не справдилось. І все це перегрались ці енергії. Скоро. Знов показують карти скоро. Бережіть себе, мої любі. Читайте молитву, робіть захист. Тримаймося, треба це вистояти. Все буде добре. Читайте на місто, на громаду, на область, читайте молитву другий раз. Прочитали на свою домівку, читайте другий раз на вже більш таку площу. Бережіть себе, побачимось з вами ми першого січня і подивимось, що нас чекає далі.